Службові машини до школи з'їжджаються одна за одною. Патрульна, за нею рятувальна, а потім пожежна. Далі сходяться і учні. Це першокласник Олександр. Разом із однокласницею Міланою першими рушають туди, де пояснюють правила дорожнього руху. Втім, дівчинка каже, що хоче зробити найбільше.
Покататься на машині.
Біля поліцейського автомобіля охочих покататися черга. Шестикласниця Поліна з подругами вмикають сирену.
Дуже класно. Всім советую попробовать тут посидеть.
Черга і біля пожежного автомобіля.
На кришу! Ми на кришу залізаємо.
Це вже злазить звідти шестирічна Іра. Каже, не боялася. А це захисну амуніцію сапера вдягнув школяр Матвій. Сапер групи піротехнічних робіт Сергій Терещенко пояснює, для чого вона потрібна.
Це коли поступає заявка про знаходження вибухонебезпечного предмета, ми одягаємося, одягаємо свою амуніцію, одягаємо налокотники і беремо на аптечку, сумку сапера і вирушаємо для
Поки хлопці міряють амуніцію поліцейських, дівчата обступили стіл психолога, бо там багато яскравого, говорить школярка Вікторія.
Ну, мені тут все сподобалось.
Психолог управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Леся Коротяєва пояснює, діти люблять задавати питання, які їх турбують.
Вони часто питають, а що робити, коли ти боїшся на контрольній роботі? То для цього я їм раджу завжди вправи, там, пожимати кулачки, подихати в долоньки.
Школярі в захваті від такого уроку, розповідає вчителька Алла Кучерява, і собі пробує говорити в поліцейський гучномовець, та вже щоб зібрати дітей. Як розповіла директорка школи Оксана Коваленко, таке заняття на вулиці спільно з поліцією та рятувальниками організували, аби познайомити школярів із їхньою роботою.
Діти стають ближчими і до поліцейського, до, до саме до праці, до професії. Діти в захваті, ми бачимо ці щасливі обличчя.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.